Пухнастики, всім привіт! В цьому двадцять п'ятому році вперше вирішив зробити сам вино з домашнього винограду. Так, я не люблю кисляк, тому в цьому році вино, точніше, будемо робити із солодкого винограду. Ну що, я очистив весь виноград від всякої хрені, залишились тільки ягоди, і тепер будемо його топтати. Ще кажуть, перший блін комом, ну сліпий казав, побачимо. Тому ми, коротше, цю всю мішаніну поклацали, знаєте, як ото упаковка з-під якого-небудь там плеєра з клацалкою така целофанова. Так оце ми так все поклацали тут, короче, і перемішали, що будемо тепер його залишаємо на чотири дні в спокійному теплому поміщенні, короче, і накриваємо марлей, і будемо мішати два рази в день, утром, вечором. Ну що, пухнастики, туди-сюди у нас получилось десь літрів шість жижи. Цей весь процес мені нагадує, як будто варимо молочину. Що, стерилізуємо банки. В общем, у нас трехлитровая банка, туда пол-литра сахара. И заливаем туда оставшуюся жижу по вот такие десь края. И размешиваем сахар потом трусом. Ну что, перчатки нам кажуть здрасте. В общем, в перчатках пробиваємо в пальцях отут пару дирок іголкою, щоб виходив газ. Це по-новому так роблять. А це по-старому така кришка з гідрозатвором. Туди наливаємо трошки водички, воно там булькає. Бачите, якраз булькнуло також. Ну все, тепер залишаємо його тижнів на три, на чотири. Короче, поки перчатки самі не поопускаються. Ага, пухнастики, це, короче, вже п'ятий такий тазик. Е, Значить, ми вирішили зробити умноження на більший об'єм по винограду. Так як в цьому році щось ніхто не хоче купляти виноград, тому я вирішив, щоб він не пропадав, зробити з нього побільше вина. Е, Короче, що ми робимо? Короче, у нас є дреля і мішалка. Мішалку або купити нову, або обов'язково її, короче, вимити там з, е, я не знаю, можна прокипятити, можна зробити з лимонною кислотою, і що, короче, беремо і мішаємо. Мішається дуже швидко, короче, зараз дві хвилини і все вже буде перемішано. Так як я представник лінивих кошачих, тому я цей раз виноград від гроздів не відділяв. Перемішався буквально на дві хвилини, і тепер це ми все виливаємо в бочку. Ось пухнастики, у нас є отака ХЗ, скільки в ній літрів бочка. Короче, теоретично десь шістдесят. Тепер ця вся богадільня буде тут бродити днів чотири-п'ять. Ну, оцей привіт стоїть, як і стояв. Пішло дзюркать. Так, відро у нас на десять літрів. От ми і побачимо, скільки у нас з цього вийде. Так, ну тут більше, ніж півтазика нема, тут десь на два із шести. Ну, от считайте, пол ведра есть. В общем, что, раскручиваем богадельню на мусорку. Все остальное по тому же самому кругу. Поближче вам. Короче, пухнастики, з такого тазика е, виходить приблизно десять літрів. десять літрів вина. Е, короче, таких тазиків три в шістдесятилітровій бочці. Ну, три плюс-мінус, там трохи більше. І останній раз я вон руками трохи піддавлював. Короче, прес все якось повністю не вижимає. Фіолетові руки в них я і я. Короче, пухнастики, прикол такий. В общем, получилось. Ой, у нас Три десятилітрових відра і одна трьохлітрова банка із шістдесяти літрів е, винограду. Ну, в общем, що, ми вшатались за півдня, зробили кучу роботи. Це у нас тридцять, тридцять три літри е, соку. Зараз ми його будемо телепортувати в ёмкость, де воно буде бродить, і плюс ще сахар. Тобто, ну, коротше, нормальний об'єм ми сьогодні зробили. Півдня вшатались, дуже, звісно, тяжко, вже спина колом. Що, поїхали далі. Йшов глибокий вечір, а виноділ зі своїми ділами ніяк не закінчував. Короче, пухнастики, якщо у вас немає такої штучки всередині лейки, або купіть її, або можете використовувати е, які-небудь чисті колготки дружинини старенькі надінете наверх і, короче, будете проціжувати ще раз. Бачите, у нас процес іде. Цю банку тридцятилітрову я влупив десь шість з хвостом кіло сахара, плюс-мінус. п'ять-шість десь так. Ну, короче, один к шести, один к п'яти, в общем, хто як хоче, так і ви поняли, про що я. Що, це, короче, тепер буду її доливати до самого верху. І потім ще раз трусить, бо сахар же треба якось розмішувати. Короче, я беру її, закриваю кришкою і трушу. В общем, щоб розмішався сахар. Винодел, винодел. <laughs> Короче, я решив перевернути її. Це не такі її всіх, щоб сахарок трошки успокоївся, упав на низ. Ебать, уже восемь вечора, це якийсь. <clears throat> Короче, пухнастики, я ще сьогодні планував обирати на вулиці листя, зібрати винограда на наступну партію вина. В общем, виноград, короче, мене вшатав сьогодні повністю. Бачите, цілий день, грубо говоря, потратив. Короче, що у нас вийшло? Майже повний тридцятилітровий бутиль. Майже, майже повний, вже не, не став такий наливати до кінця, щоб було місце йому двигатися вверх-вниз. І чотири банки. Кстати, майже поровну везде налив усі. І чотири трьохлітрових банки. Ось що у нас вийшло. Короче, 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 у нас це десь, я так розумію, плюс-мінус. Якщо це було десь собрано кілограм сімдесят винограда, то, ну, короче, чи, чи сімдесят, десь шістдесят-п'ятдесят це я собрав винограда, це я маю на увазі, що, в общем, десь шістдесят-сімдесят літрів було изначально, я маю на увазі, в бочці. Зараз то понятно сколько. А короче, що по, по весу, я маю на увазі, що готового винограда я собрав кілограм п'ятдесят плюс-мінус. Тобто залишилось десь його ще таких десь три по п'ятдесят, десь плюс-мінус сто п'ятдесят-двісті кілограм в цілому винограда, я, наверное, його не осилю. Ну, короче, ждем, пока тут рука скаже привет. Тут і тут, тут поставив гідрозатвори. А тут уже одна, кстати, ця ще ровно стоїть, а ця вже щось починає уставати, значить, скоро, скоро закончится. Короче, ось бачите, скільки у нас вийшло. Це ще стеклянна бутилка, кстати, теж заказав п'ятсот гривень, двадцять двадцятилітрове стекло. Не знаю, кажуть, в пластике, конечно, хреново, но побачимо, побачимо, що воно як воно. Понятно, що хранити я його в пластике не буду, це таке тільки для броження, а там сліпий казав, побачимо. Ну що, виноград сорт номер три, до речі, хто знає, напишіть в коментарях, як називається цей сорт винограду. Цей раз робимо вино по спеціальному рецепту. Перемішали. В цей раз дістаємо ветки оці і викидаємо їх. Так, а це у нас сорт номер один.
Короче, перемеленого накидаємо прямо в банку гамузом, все як є. Не все я там, короче, те саме, не всі стебла я повидергував, по- повикидав, кое-що пооставляв. Короче, потім розберемося по ходу. Так, пухнастики, значить, е, ці ось сім банок ми будемо робити е, вино по особому дідусевому рецепту. Він мені колись його казав, давав, я прям записував собі. Я вам сфоткаю, зніму або відео, або сфоткаю. <clears throat> Значить, це ми залишаємо е, поки що на, на. Коротше, це ми залишаємо на два тижні, через чотири дні ми подіваємо на ці банки гідрозатвори. А поки що накриваємо марлею і не мішаємо. Залишаємо як є. Воно я вам кинув рецепт, напевно, я щось не так роблю. Пройшло два з половиною дні, коротше, воно почало все, я відкрив подивитись на нього, а воно почало пропадати. Біла, біла хрень всяка, коротше, вилазить. В общем, я попробую його зараз спасти, переливаю його в тару, як робив з іншим сортом. Коротше, спробую так от ложкою позабирати фіолетове і на мусорку. Там побачимо. Ну, я ж, як кажуть, перший блін комом, як завжди. Не знаю, можливо, я щось неправильно зрозумів. В общем, я сняв зверх з банок і перелив третій сорт винограду в меншу банку, в эту саму, менший тазик, перший сорт винограду в більший тазик. В общем, короче, я не знаю, то дедушкин рецепт, і, можливо, я щось неправильно зрозумів. А можливо, його не треба було виливати із банок, можливо, треба було верх просто собрати, викинути. Ну, я не хочу ризикувати. Я просто взяв і перелив. Е, Цей іменно етап зробимо по, цьому, ну, по старій схемі, а далі будемо робити так, як написано по рецепту. В общем, накриваємо його марлею і чекаємо. У нас в середу ввечері я його поставив. Сьогодні субота ранок. Я не знаю, я думаю, що ще пару днів хай воно постоїть, потім, коротше, буду віджимати його і переливати знову в банки. Так, пухнастики, пройшло хз скільки часу, значить, наші перчатки вже не кажуть здрасті, це, е, сорт, це другий сорт е, винограду солодкий. І ми будемо його переливати тепер в банки. Е, в- Дивіться, наскільки осаду. В общем, будемо переливати його за допомогою от такої от штуки-дрюки. Як би вам такі показати? Правильно, короче. Короче, короче, от. Це я заказав в інтернеті. Присобачив її ще до одної силиконової трубки і тут на, на краю ось. Короче, зараз побачите. Ну що, гоу! Ось наша штука-дрюка. Беремо її, лупимо. Лупимо її в банку. Так. Тепер ставимо в лейку і нажимаємо пару раз. Потекло. Конечно, повільно, дуже повільно. З цією бочкою я так довго, це я тут неділю буду стояти. Очень багато залишилось. Вся хрень вся жовта, жах. Ну, ладушки, оладушки, давай пока так побачимо.
Короче, пухнастики, вон сколько у нас залишилось осадка. І ось я попереливав в дві банки. Ну, прикольно, на вкус вже так трохи попробував. На вино вроді схоже. <laughs> Короче, залишаємо ще десь на два-чотири дні. Дивіться, пройшло двадцять-тридцять хвилин, а вже осадок осідає. Ну, короче, залишаємо, залишаємо на два-чотири дні, потім ще раз перельємо його з осадком. Так, пухнастики, із сорту номер два солодкого винограду у нас вийшло чотири з половиною літра. В общем, я знайшов таку красиву бутилочку, е, заказав по інтернету корку спеціально під неї, <clears throat> закипятив її в воді десь хвилин п'ять-десять кипятив, вона розм'якла. Після чого опустив її е, в цей бутиль. І, кстати, прикиньте, пробив, пробив її насквозь, вона, ну, в смысле, впала, впала в бутилку за допомогою пакета, е, проволочки, короче, якимсь чудом я її все-таки достав, так що будьте акуратні, коли будете вставляти. В общем, значить, ось у нас вийшло чотири з половиною літри. Я перелив ще декілька разів, е, зняв осадок, і вже останній раз осадку майже не було. Тобто десь, ну, я рекомендую, та й люди також саме десь рекомендують приблизно три-чотири рази знімати засадку. Ну, коротше, чим більше, чим краще. Ну, ось десь три рази я зняв засадку, е, ось тільки, тільки щоб в третій, да. І, коротше, що ми тепер, значить, тут він все-таки осадок ще буде, і е, закупорить, звісно, зверху в мене нема чим, але я дещо теж придумав. Ну, ось я взяв воздушний шарик, одів наверх. Думаю, це буде нормуль. Нормуль. І стікер поцепив. Солодкий виноград двадцять двадцять п'ять. Все, бомба, несем в погріб, до побачення, до нових зустрічей. І знову здрасте. Виноград сорт номер один, виноград сорт номер три. Тин, тин, дин, тин, дин. Ну що, дурдом сонечко продовжується. Выжимаем руками замість пресса для сока. А що, если зробити ход оленям? Убираем мешок, берем чудо-лейку и пробуем так. Без мешка насыпать, голым. Короче, ход оленем не получился. Лейка та через неї вообще почти нічого не тече. Вон каша жижа гола, боса. Влупив трохи марлю, щоб не так, короче, весь хлам протікав. В общем, тащим мішок обратно. Третій сорт чорний виноград. Перший сорт синій виноград. Три, три, один, один, один. До речі, тут немає сахару. Сахар в цьому рецепті я не засипав. Він буде пізніше. Лейка, лейка, ахуєйка. Ця банка так воняє, наче в ній бомжи валялись. Ну, короче, все залежить від сорту винограду, чистоти е, сусла нашого добутого через цю лейку. Е, сорт винограду номер три взагалі не хотів переливатись. А ось перший собі тече, дай Боже. Так та хуйня малята.
Так, дві двадцахи з чудо-кришками, ось нове чудовисько, хто ще не бачив. А, да, в принципі, ніхто ще не бачив. Да, купив теж там резинова пробка. Короче, воно набулькає. Угу. В общем, бочка наша. Ось уже у нас нормальний тут осадок. Це смотаний е, перший, другий сорт, це того, що дуже багато, короче, все в кучі буде. Ну і ось наша партія один, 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 короче, мені видно. І три, і три, три. Вспышка так влияет, ага. Все, поодевав. <clears throat> Банки з гідрозатвором, води поналивав. Ждем. Я одну перчатку накинув. Перчатку накидаю, щоб понимать, когда вона упаде. Ця ще мотиляється, стоїть. Значить, як упаде, значить, будемо решать з цими всіми ділами, переливати їх в дві банки. Короче, нормально буде. сорок літрів, я думаю, плюс-мінус побачимо. Ну, а ці один три чекаємо. Ще місяць чекаємо, три тижні. Короче, дуже довгий, походу, відос получиться. Або їх буде три. <laughs> Короче, сліпий казав, побачимо. Короче, у нас проблема. Номер три зупинився, перестав бродити. Е, Ну, не знаю чому, можливо, через те, що сахара немає. Е, Температуру давав в приміщенні, наче ну, нічого не допомогло, не допомогло. Перший працює все як, ну, як треба. І цей, до речі, теж перший, пе- перший там, перший там годину, не знаю, годин дванадцять працював, потім перестав, короче, засипав сахар. Так, у нас оттарено ровно п'ятнадцять кілограм. Півкот, півкот. Весы прикольно купили. тисяча двісті п'ятдесят гривень на двісті кілограм. Да? Півкот, півкот. Мур. Главный гость программы. Короче, із п'ятнадцяти кілограм получилось майже повне десятилітрове відро, і ось я перелив його в чотири трьохлітрових банки, як бачите, не повністю, закинув сахаром. Е, значить, по цим, де дві, дві тройки і три одиниці, м, перестали, короче, вони е, бродити, я не знаю, я поставив всі, все на гідрозатвор з водою, щось, ну, типу, якісь там бульки наче є. Можливо, я ж кажу, це із-за того, що сахар накидав зразу. Ну, я думаю, що вони постоять ще деякий час, і потім я буду переливати, це два. І, значить, три, то, що у нас залишалось, е, тридцятилітрова банка, в общем, ось я і я опустошив повністю. І, значить, було чотири, чотири трьохлітрових банки і оця тридцять, тридцяшка. В общем, я перелив це все в дві е, двадцятилітрових стеклянних бутиля, як бачите, не повне, не повне повністю. І, в общем, воно ще бродить. Е, То, що в банках було, вже закінчило бродить, а це ще, це ще в, ну, великій бутилці е, бродить. Тому, короче, ну, я перелив поки що в стекло, я не знаю, можливо, це за те, що воно стояло в пластику, воно так довго бродить. Не знаю, може, великий об'єм. Ну, короче, в общем, я чекаю, коли воно вже добродить. Ще раз його перелью в тридцятку, зілью з осадка. Осадок, до речі, був непоганий там. І потім вже перелью знову після тридцятки, перелью його в ці бутилі і відправлю вже на погреб мерзнуть.
Ну що, пухнастики, наближається розв'язка. Із сорту номер три у нас вийшло чотири літри винограду. Із сорту номер один у нас вийшло, сколько тут? три, чотири, п'ять, п'ять з половиною, п'ять з половиною. І, значить, із сорту номер один і два змішаного у нас вийшло тридцять літрів. І того, ось ще ці залишились у нас. У нас. І, коротше, того я порахував все разом у нас плюс-мінус е, десь п'ятдесят літрів вина за цей рік вийшло. Ну, коротше, ось так. Так, поки не забув, хотів ще сказати, що, ну, я б запропонував вам злити е, вино десь разів п'ять з осадку. Оце такий чудо-апарат е, я купив. Ну, палку, правда, я оцю пла- пластикову сам приділав. А так, ну, типа, їм дуже удобно, мені по приколу його зливати. Тому, коротше, м, дивіться, щоб було менше осадку, то я думаю, що разів п'ять треба його злити з осаду. Ну що, пухнастики, останній слив. Так, итого у нас из пятнадцати килограмм получилось. Раздуплись, не світиш. Итого у нас из пятнадцати килограмм получилось э, шесть, три, чотири, п'ять і п'ять, шість з половиною літрів. Ну, я багато зливав. Це у нас сорт номер два, бо він був останній. Багато зливав з осадку, можливо, треба було один раз багато злити, а я разів шість злив багато. Ну, коротше, вже як є. Тому тащимо його у погреб. Так, ну що, пухнастики, епопея подошла к концу. Короче, всім дякую, хто додивився. Це дуже длинне відео до конца. В общем, у нас получилось десь е, п'ятдесят літрів вина всієї цієї кучі. Ось двадцаха, четверка, тройка. Короче, тут все змішано у нас. Е, Це у нас перший, другий разом. Це перший, це другий, це третій. Короче, ось стільки вина у нас получилось. Я дуже надіюсь, що все, короче, все воно нормальне. Як бо казали, що може там превратиться. Бесит. Превратиться в уксус. Дуже надіюсь, що я, в принципі, не знаю, як воно на смак буде, уксус. Ну, короче, я дуже надіюсь, що у нас все вийшло. В общем, всім дякую. <laughs> Приходьте на пробу вина. Всім па-па.